Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот. Нещодавно був в кінотеатрі, дивився фільм «Конотопська відьма». Дуже приємно, що український кінематограф розвивається, але, але, але. Фільм, якщо дивитись з, ну, рейтинг з десяти і нижче, то фільм десь на четвірку, ближче до трійки. Чому? Чому мені не дуже сподобалось? Тому що перше, те, що я згадую, так, це росіянці. Так, росіянці погані, це зрозуміло, це зрозуміло. Але навіщо вони були в тому лісі? Ну, е, можна було пояснити глядачеві, навіщо вони знаходяться в тому лісі. Типу, перед тим, е, як вони ось цю машину хотіли, е, як це сказати, пограбувати, так? Вони сказали, що у них зламався Б Т Р їхній. Але потім, потім, я так зрозумів, що він їздить, той Б Т Р, але чому вони там залишились, ну, автор цього фільму міг би пояснити людям. Друге, друзі, це те, що <laughs> був обстріл цих росіян. Ну, типу, я так зрозумів, чи міномет, міномет, чи артилерія, але вони кричали «воздух, воздух». Не знаю, що там воздух був у них який. Е, ось. Типу, їх обстріляли і все, не добили, залишили їх в тому же лагері, в тому же таборі, в тому же місці, так? Ну, теж не дуже зрозуміло, автор теж, ну, не пояснює це. Як це в З С У, побачивши ворога, обстріляли його, але залишили в тому же місці. Ну, це не зрозуміло. Третє. Що щас? Щас згадаю, третє, друзі. Третє, це коли той е, гвалтував дівчину, там один був, типу кавказець, гвалтував дівчину, і потім, після того, як він її зґвалтував, як ця відьма наклала на нього прокляття, він <laughs> поїхав в село і тупо приїхав в ту же, е, в той же двір, в ту же хату до цієї дівчини. Ну, це ж село. Що там, село з одної хати, ну, теж не зрозуміло. Ще, що мені сподобалось, це як відьма знаходить цю зґвалтовану дівчину, каже, ти хочеш помститися, так, і, і все. Ну, що значить ти хочеш помститися? Ну, я, в принципі, догадуюсь, що там було, але, але автор теж не пояснює, що це. Ну, та дівчина пропадає і з'являється потім, коли вона, типу, помстилася за себе. Вбиває цього кавказця. Що там ще, друзі, щас? А, і самий такий <laughs> момент, це в кінці, коли З С У заходить, ну, типу, заїжджає в лагерь до цих росіянців, і, і що, ну, я не зрозумів. Чувак один виходить з пістолетом. Я не, не професіонал, там, не якийсь спецназ, але в лісі воюють з пістолетами. Не знаю.
Може, хто там експерт військовий, то він підскаже, що там. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, воюють з пістолетами чи ні. І заїжджають так чотири людини на автівці, як до себе додому. Не спіша виходять з цієї автівки і, типу, зачищають лагер. Табор. Так, ну, може таке бути чи ні? І е, ще теж такий момент, що згадав. Ну, просто я дивився фільм пару днів тому, тому зараз ось згадую. Е, ще коли той головний герой е, шукав ту відьму, він вже залишився один. Типу, знайшов ту відьму і давай її зразу, типу, гвалтувати. Ну, я не знаю, смішно, не смішно, но мені здалося, що це не смішно. І якось по-тупому дуже. Ну, відьма, яка всіх убиває, а тут він рішив, вирішив її зґвалтувати. Ну, типу, автору видніше, звісно, це його картина, він так бачить, але, ну, мені це не зрозуміло. Звісно, що росіянці погані, звісно, що вони гвалтівники, але в такій ситуації <laughs> мені здається, що такого не могло б бути. Ось. На цьому все, друзі. Не совітую цей фільм до перегляду. Не раджу, не раджу, друзі, цей фільм до перегляду, тому що мені він, ну, так собі, не дуже сподобався, я ж кажу, на четвірку ближче до трійки. Якщо ви підете в кіно, то зрозуміло, що підтримаєте нашого вітчизняного виробника, а так, щоб, ну, не знаю, у кожного свій смак. На цьому все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Сергій Єнот. Слава Україні!